Щирим серцем всіх вітаєм словами ангела із небес. Христос воскрес! Його в гробі немає. Чудо сталося з чудес. Тому що Бог любов, Він є наш Бог, Він є живий. Для нього нічого неможливого нема. Христос воскрес! І хто приймає Його в серце своє, у небі матиме із ним вічне життя. Прощення, спокій, мир, вся повнота душі. Воістину є справжнє щастя лише в Христі. Ти не вагайся, поспіши, Він жде тебе. Взамін тривог дасть радість у життя твоє. Ми дякуємо, Христос, у цей святковий час за те, що ти поруч із нами повсякчас, у радості, у горі, в мирний час і в час війни. Найкращий, вірний друг лиш тільки ти.